Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами повторення, закріплення і застосування знань про речення. Емоційне налаштування. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок. Нехай знання ідуть вам впрок. Гра «Створюємо настрій». Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я прийшов на урок. Навіщо? Учитися. Потрібно бути яким? Спокійним. Зі мною хто? Ну, мабуть, ваші друзі. Вони мене що? Поважають, люблять і ще якісь там слова. Мені це як? Приємно або подобається. Я готовий до чого? До успішної роботи. Зараз, дітки, відгадайте ребус. На першому малюнку ми бачимо ре, далі бачимо ч, далі бачимо крокодила, і треба забрати першу літеру і останню. І бачимо диню, в якій треба забрати дві перші літери. Отже, з'єднайте все, що вийде. Вірно, дітки, вийде слово речення. Молодці. Давайте з вами пригадаємо про речення. Що виражає речення? Правильно, закінчено думку. Що утворюють головні члени речення? Основу речення, молодці. Як пишеться перше слово в реченні? Правильно, з великої букви. Які речення називаються розповідними? Правильно, розповідними називаються речення, в яких про щось розповідається. Молодці. Які речення називаються питальними? Питальні речення називаються ті, в яких про щось або про когось запитується. Правильно. Які речення називаються спонукальними? Це ті речення, в яких спонукають до якоїсь дії. Які розділові знаки можуть стояти у кінці речення? Правильно, це крапка, знак оклику або знак питання. Якими можуть бути речення за інтонацією?
Вірно, окличні або неокличні. Зараз відкрити свої зошити. Пропускаємо два робочих рядочки, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо сьогодні над написанням великої і маленької букви Р, складів Р, Еч, Ч, Н, подвоєння Н і Ня. І знизу запишемо слово речення. Поставте відео на паузу і зробіть звукобуквений аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Речення. Наголос падає на перший склад. Отже, Р твердий приголосний, Е голосний, Ч твердий приголосний, Е голосний, Н у нас що? Подвоєння, правильно. І ми бачимо, що біля Н стоїть Я, а Я у нас що? Завжди пом'якшує приголосний. Отже, ми позначимо, що наші дві букви Н м'які приголосні, і позначимо дві ось такі крапочки, що у нас подвоєння. Два, дві літери однакові. І в цьому випадку Я буде мати один звук А, який голосний. В слові речення сім букв, шість звуків і три склади. Зараз виконаємо вправу один. Вам потрібно скласти речення за малюнками. Це буде завдання для хлопчиків. Уважно послухайте. Вам потрібно скласти два-три речення за малюнком. Одне із речень повинно бути питальним. І визначити обов'язково треба основу речень. А тепер завдання для дівчаток. Слухайте уважно. Вам потрібно скласти два-три речення за малюнком. Одне з речень повинно бути обов'язково окличним. Тобто ви повинні якусь, до якоїсь дії спонукати. І обов'язково визначити треба основу речень. Гра доповни речення. Ви повинні додати слово, якого бракує. Діти, звісно, вчаться в школі, молодці. А комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні, молодці. Ліки беремо в Аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці, дітки. Вправа два. Запишіть перше і друге речення собі в зошит. Підкресліть головні слова. Давайте перевіримо. Діти, звісно, вчаться в школі. Шукаємо перше головне слово – іменник. Ставимо запитання. Хто діти? Тепер шукаємо дію цього предмета. Діти що роблять? Вчаться. А комбайн працює в полі. Шукаємо іменник. Про кого ж йдеться мова або про що? Правильно, що комбайн. І що комбайн робить? Працює, молодці. Завдання номер три. Вам потрібно скласти речення за мнемотаблицями, які знаходяться перед вами. Записати речення у зошит і підкреслити головні слова. Давайте перше зробимо разом. Ми бачимо три малюнки. Це буде, діти, одне речення, в якому буде три слова. На першому малюнку ми що бачимо? Вовк, ворона, буква В, правильно. На другому що бачимо? Котик гріється, так? І на третьому сонечко. Яке ж може бути тут речення? Весною гріє сонечко. Ось таке речення тут заховалося. Запишіть його собі в зошит, підкресліть головні слова. Давайте перевіримо. Що сонечко? Сонечко що робить? Гріє. Це є головні слова. Наступну мнемотаблицю спробуйте зробити самостійно. Запишіть собі в зошит і підкресліть головні слова. Отже, яке тут речення заховалося? Дерева одягнули зелене вбрання. Головні слова тут, що дерева, що зробили? Одягнули. Далі тут поміркуйте, яке буде речення. Пташки співають веселі пісні. Хто пташки, що роблять? Співають. Це буде головні слова. Наступне завдання – відпочинок. Покладіть ручки на стіл та попрацюйте руками, трошечки їх порозминайте.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Наступне завдання. Ми з вами попрацюємо з деформованим текстом. Подивіться, будь ласка, на ці речення. Ці речення з тексту, і вони переплуталися. Нам потрібно з вами встановити порядок речень таким чином, щоб вийшов правильний текст. Давайте прочитаємо спочатку кожне речення. Дзюрчать веселі струмочки. Настала весна. У Вови в руках човник. Мишко несе паперових чоловічків. Вийшли хлопці гуляти. Поміркуйте, яке з цих речень буде перше в тексті. Я думаю, що ви всі здогадалися, що перше речення – це «настала весна». Тобто нам дає зрозуміти текст, про що буде розповідатися, про весну. Так, далі, як ви думаєте, друге речення, яке в тексті повинно бути? Вірно, діти, дзюрчать веселі струмочки. Далі. Вийшли хлопці гуляти, молодці. Далі. У Во-, Мишко несе паперових чоловічків. У Вови в руках човник. Ось такий текст повинен вийти. Зараз, дітки, ви запишіть цей текст собі в зошит. Придумайте свій заголовок і запишіть його зверху.
Наступне завдання номер п'ять. Пограємо в гру «Слова навпаки». Спробуйте прочитати, які слова тут заховалися, прочитавши їх навпаки. Отже, ми бачимо В, Е, С, Н, А. Яке слово вийшло? Весна. Правильно, дітки. Так, спробуйте тут. Вірно, струмок. Наступне слово? Правильно, сонечко. Далі. Береза. Молодці. А тут заховалось слово лелека, вірно. Домашнє завдання. Вам потрібно скласти з одним із слів, які ми тільки що з вами читали, розповідне речення. Весна, струмок, сонечко, береза або лелека. Вибирайте будь-яке це слово. Далі записати це речення собі в зошит і підкреслити головні слова. Далі спробуйте перетворити це речення, яке ви придумаєте, на питальне. Не забудьте в кінці поставити знак питання. Далі ви, вам потрібно записати це речення собі в зошит і підкреслити також головні слова. Далі спробувати перетворити ваше розповідне речення, перше речення, яке ви придумали, на спонукальне, тобто спонукати до якоїсь дії. Його записати в зошит і підкреслити головні слова. Ось таке у вас сьогодні домашнє завдання. Наостанок, дітки, пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Вам потрібно визначити, яке це речення, та розмістити у потрібну категорію. Ми бачимо, що у нас є питальні, спонукальні і розповідні категорії. Ви читаєте речення і розподіляєте його по різним категоріям. І коли все це зробите, натиснете галочку і дізнаєтеся свій результат. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Про що сьогодні говорили на уроці? Які речення пригадали? Що становить основу речень? Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошит. До побачення!